Забарвлений кольорами виставки «Пречиста» Національної спілки художників України. Слово має голова Чернівецької обласної організації художників спілки України Ігор Хілько.
Шановні гості, шановні присутні сьогодні, ми вже багато років співпрацюємо з Центром культури «Вернісаж», і Чернівецька обласна організація від всієї душі, від всіх митців вітає Ларису Іванівну і весь ваш колектив, який стоїть на цій ниві охорони образотворчого мистецтва у нас в краї. І бажає вам всього найкращого, бажає вам багато довгих років життя, щоб вас знали не тільки в Чернівцях, а й далі за межами нашого міста і країни. І ще раз всьому вашому колективу бажаю великої наснаги творчої і багато людей, які будуть цінувати вашу працю. Дякую вам і від нас з вами.
Гарно дякую.